У ці дні ми згадуємо звільнення Херсонщини. Рік тому Сили оборони України вигнали російських окупантів із правобережжя. І зараз з нами на зв'язку бійці, які брали участь у звільненні області. Це Костянтин Москаленко та Андрій Каргаполов із 129-ї бригади територіальної оборони. Костянтине, Андрію, я вас вітаю.
Наші вітання.
Доброго дня.
Під час нашої розмови на екрані буде QR-код, перейшовши за яким наші глядачі можуть підтримати збір, який нині є актуальним у вашій бригаді. Перед тим, як говорити про ваш бойовий досвід, розкажіть, будь ласка, на що ви збираєте зараз гроші?
Гроші збираються на БПЛА різного типу, починаючи від розвідувальних мавіків і завершуючи більш оперативно маючими більший спектр діяльності. Ударні, FPV-дрони, розвідувальні більшої дальності, більшого часу роботи. Їхня необхідність і важливість за умов сучасної війни, війни 21-го сторіччя, важко переоцінити. Вони є запорукою збереження життя та здоров'я бійців і допомагають більш якісно зустрічати гостей з Московії.
Яка сума вам необхідна?
1 мільйон гривень приблизно.
Скільки можна безпілотників на цю суму купити?
Якщо казати про базову комплектацію Мавіка 3, то це 9 штук.
Угу.
9 Мавіків.
Скажіть, якщо порівнювати застосування безпілотників і масштаб застосування безпілотників зараз і рік тому, коли ви брали участь у боях за Херсонщину, як це змінилося? Наскільки інтенсивніше почали і ми, і вороги використовувати цей тип озброєння?
Набагато інтенсивніше. Це можна порівняти з Першою світовою, коли авіація на початку війни тільки ставала на крило, а вже всередині війни і наприкінці це були справжні воздушні баталії та ескадри. Те ж саме відбувається, в іншому вигляді, з БПЛА. Дуже широкий спектр застосування, повсякчасно з цим зіштовхуємось і протидією ворога, і використанням ворогом різних типів. Тому не можна пасти задніх, треба виходити на лідуючі позиції, скажімо так.
Угу. Поділіться обидва своїм досвідом боїв і на Херсонщині, і на півдні Донецької області під час контрнаступальної операції влітку цього року. Чим це принципово відрізнялося? Як ворог себе поводив на Херсонщині і як він себе зараз поводить і поводив на південному напрямку?
Головною відмінністю є, ворог почав застосовувати широкомасштабні м'ясні так звані штурми з великим долученням артилерії різних типів, ствольної, оперативної, мінометів різних типів. І, звичайно, якщо мова йде вже про БПЛА, застосовується БПЛА дуже активно. Якщо на початку широкомасштабного вторгнення і до звільнення Херсонщини це здебільшого були Використовувалися орлани, там інколи, ну, мавіки теж використовували, але не той масштаб був, не та інтенсивність. То зараз це справжній рід військ, можна вже відокремлювати їх, напевно.
Угу. Андрію, ваш досвід?
Ну, ми помітили, що ворог еволюціонує, вони також навчаються, постійно роблять якісь аналізи зі своїх дій, з наших дій.
Угу.
І от вони постійно використовують ще безпілотні дрони, які ми мали можливість спостерігати за допомогою різних там систем аналізу. А зараз вони вже використовують такі БПЛА, які важко побачити, там, типу там, якісь китайські дрони, які ми, ну, не можемо побачити через різні системи РЕР, РЕП.
Угу.
Тому ворог шагнув на одну ступінь вище в цій галузі.
Які зараз завдання стоять перед вашою бригадою і як ви працюєте над тим, аби ворога на одну сходинку вище переступити?
По-перше, йде навчальний процес, постійно модернізуємо системи свої, постійно навички покращуємо, практично застосовуючи БПЛА різних типів. Завдання, ну, конкретику не можна казати, скажімо загально, знищувати ворога, захищати державний суверенітет. Отаке завдання стоїть.
Як ви підтримуєте в середині бригади бойовий і моральний дух в умовах війни, кінця і краю, який не видно?
Ну, потрібно працювати з кожним бійцем індивідуально, так би мовити, особисто орієнтований підхід та диференційована праця. Люди ж різні, кожному треба знайти підхід, у кожного свої проблеми. Це досить легко зробити, ну, легше робити, тому що у нас спільна мета – вигнати ворога.
Спільна мета у всіх нас – вигнати ворога. І зараз всі, хто дивляться ефір, можуть допомогти до цієї мети дійти швидше, задонативши на збір, який 129-та бригада проводить, збір на безпілотники. Кожна гривня важить, і кожна гривня – це найкраща інвестиція в світі, тому що це інвестиція у нашу спільну перемогу. Я вам дуже вдячна, що ви сьогодні долучилися. Це був Костянтин Москаленко та Андрій Каргаполов із 129-ї бригади територіальної оборони.